Призначили все ж таки, погодили дату звіту уряду, це 16 лютого. І саме головне, що прозвучала категорична вимога прем'єр-міністра, звертаючись до фракцій коаліції, щоб вони врешті-решт визначились, чи вони працюють в реальній коаліції, чи вони разом з Опоблоком знаходяться в опозиції. Тому категорична вимога до них є передбачена Конституцією норма щодо збіру 150 підписів і внесення в зал питання вотуму довіри до уряду. Якщо нема 226 голосів, то давайте продовжимо далі працювати плідно в коаліції. Тому що є що робити. Погодили, що треба створити робочі групи і все ж таки допрацьовувати коаліційну угоду, тому що пройшов рік, є нові виклики, нові ризики, і треба, щоб все ж таки коаліція брала на себе відповідальність за коаліційний уряд і за тих всіх своїх представників, яких вона туди направила. Дякую.